Всім привіт! Вітаємо вас на нашому YouTube каналі. Ми вже дізнались в попередніх випусках про англійську прем'єр-лігу і також про Бундес. Далі на черзі серія А, яка розпочинається буквально за декілька днів, також Ла Ліга. І сьогодні в передачі ми на поля Іспанії з вами завітаємо, дізнаємось, хто скільки вартує, хто краще підготувався до нового сезону. Все це найближчі хвилини саме для вас. Підписуйтесь, натискайте на дзвіночок. Поїхали! Вальядолід зі знаменитим власником Зубастиком Роналдо повертається до Примери після річної паузи. Команда зуміла на фініші минулої кампанії застрибнути в останній вагон, посівши другу сходинку у Сегунді саме в заключному турі. Для того, щоб закріпитись в еліті, Роналдо в нинішнє міжсезоння навіть марив підписанням наддосвідчених співвітчизників Марселу та Дані Алвеса. Однак екс-каталонець уже підписав контракт із мексиканським Унам Пумас. А Марсело все ще залишається на ринку вільних агентів. Вальядоліду вдалося зберегти свого найкращого бомбардира попереднього сезону, 26-річного ізраїльського нападника Шона Лейсмана, котрий відзначився 20 голами у Сегунді. Окрім того, білофіолетові викупили у Спортінга за 3 мільйони молодого еквадорського вінгера Гонсало Плато, який оформив 6 голів та 5 асистів у минулому розіграші на правах оренди. Для успішної боротьби за виживання також безкоштовно прийшли досвідчені футболісти, такі як голкіпер Серхіо Асенхо з Вільяреала та лівий захисник Серхіо Ескудеро із Гранади. Попри це, зважаючи на скромний підбір виконавців, Вальядоліду у новому сезоні, на мою думку, буде важко зберегти прописку у Ла Лізі. Жирона вдруге у своїй історії піднімається до еліти іспанського футболу, лише в останньому турі застрибнувши в зону плей-офф та по черзі обігравши Ейбар і Тенеріфе. Клуб із системи City Football Group нині посилено готується до виступів в елітному дивізіоні. Зважаючи на тісні зв'язки з Манчестер Сіті, вектор комплектування команди залишається досить зрозумілим. Про що можна говорити, якщо навіть сам Пеп Гвардіола приїжджав на вирішальні матчі каталонців у плей-офф? Зрештою, на правах оренди команду поповнили 24-річний венесуельський центрхав Іанхель Еррера, котрий вже встиг відіграти рівно сотню матчів у Ла Лізі, виступаючи на правах оренди за різні тамтешні клуби. А також 20-річний бразильський фулбек Ян Коуту. Обидва належать саме містянам. Окрім того, 35-річному уругвайському капітану та найкращому бомбардиру в історії клубу Крістіану Стуані тепер в атаці допомагатиме аргентинець Таті Кастельянос, лідер голеадорських перегонів та чемпіон МЛС у складі іншої команди цієї системи Нью-Йорк Сіті. Для нього це буде дебютним досвідом виступів за океаном. Також каталонці придбали за 4 мільйони євро 21-річного лівого захисника мадридського Реала Мігеля Гутьєреса, але особливої уваги заслуговує персона тренера. Мічел виводить у Ла Лігу вже третій за ліком клуб. Після Уески та Райо Вальєкано тепер іспанський фахівець спробує залишити Жирону серед когорти найкращих клубів в іспанському футболі.
Альмерія вперше з сезону 14-15 років повертається у Примеру. Після двох поразок у плей-офф у минулих кампаніях андалусійці здобули таки пряму путівку до еліти. А й справді, не гоже найбагатшому клубу другого іспанського дивізіону залишатись в трясовині місцевого футболу. За рахунок солідних вливань саудівських нафтодоларів нині склад Альмерії оцінюється аж у 74 мільйони євро, що є 14-тим показником у Ла Лізі. У літнє міжсезоння саудівські шейхи вже витратили майже 20 мільйонів, а серед найдорожчих підписань варто виділити 18-річного бразильського центрбека Кайкі із Сантоса за 7 мільйонів, а також повноцінний викуп у Севільї 23-річного правого захисника Алехандро Посо, котрий вже встиг дебютувати за збірну Іспанії. Проте головне досягнення для Рохібланкос – це безумовно збереження нігерійського потужного центрфорварда Умара Садіка, котрого трансфермаркет оцінює аж у 18 мільйонів євро. У минулому розіграші Сегунди нападник оформив 18 плюс 12 по голу плюс пас у 36 матчах. Просто вау! У будь-якому разі саме Альмерія серед усіх клубів новачків Примери має найбільші шанси затриматись в елітному дивізіоні. Матчі Сельти під керівництвом Едуардо Коудета завжди викликали підвищений інтерес, як і його близький друг Хорхе Сампаолі. Коудет полюбляє використовувати просто божевільні тактичні схеми та шалений, а інколи і самовбивчий високий пресинг. Перед початком нового сезону галасійці втратили одного із найбільш креативних гравців команди. Футболіст збірної Іспанії Брайс Мендес за 14 мільйонів євро перебрався в Реал Сосьєдад. Однак ці кошти клуб із Віго витратив на досить грамотне точкове підсилення. У команду прийшли досвідчений аргентинський голкіпер із Порту Агустін Марчесін, котрий ще декілька сезонів тому феєрив за драконів у Лізі чемпіонів, гравець збірної США Лука де ла Торре з Хераклеса, а також 18-річний Віліо Цветберг зі шведського Хамарбю за цілих 5 мільйонів євро. Останній, зокрема, на свій вік уже феноменальним універсалом, який здатен відіграти на будь-якій позиції в центр поля, зліва у півзахисті, а навіть і на вістрі атак. А найбільш зірковим трансфером можна назвати підписання екс-гравців Барселони, захисника Оскара Мінгеси та атакувального хавбека Карлоса Переса, якого взяли в оренду у Роми. Вихованець мадридського Реала, 24-річний гравець групи атаки Оскар Родрігес, орендований у Севільї, та португальський нападник Гонсало Пісенсія з Айнтрахта також повинні стати у пригоді галисійцям у новій першості. Врешті-решт, спробую зробити сміливий прогноз, що Сельта в прийдешній кампанії побореться за місце у Єврокубках, у той час як матчі банди Едуардо Коудети та нестаріючого Яго Аспаса, як і раніше, обов'язкові до перегляду.
Атлетік Більбао перед початком сезону попрощався з тренером Марселіно Гарсією Торалем. На зміну йому приходить Ернесто Вальверде, якого можна вважати головним трансфером для басків цього літа. Екс-наставник Барселони 2,5 роки відпочивав після того стресу, котрого він постійно зазнавав, перебуваючи на чолі Блаугранас. Аж ось баск втретє очолює клуб, де він виступав як гравець, а також розпочинав свою тренерську кар'єру. Вальверде – рекордсмен Атлетіка за кількістю проведених матчів на чолі команди. У 5 із 6 сезонів, коли він тренував басків, йому вдалося виводити команду в Єврокубки, зокрема і в Лігу чемпіонів. А в 2015 році Вальверде виграв з Атлетіком Суперкубок Іспанії, котрий став першим трофеєм клубу за 23 роки до того. У країну басків повертається знаковий фахівець. А чи вдасться йому знову повернути клуб на передові позиції в Іспанії і замахнутись на вихід у Єврокубки? Напишіть свої думки в коментарях.
Спільно із нашим новим партнером, інтернет-магазином FanShop, де можна придбати будь-яку футбольну оригінальну атрибутику, ми проведемо конкурс. І розіграємо ось цього красунчика, м'яч Ла Ліги. Що потрібно зробити, аби його виграти? Читайте у закріпленому коментарі під цим випуском.
Самодурство сингапурського власника Валенсії Пітера Ліма все ще не має меж. Хосе Бордалас – наставник із доволі специфічним стилем гри, який він сповна втілив у життя у Хетафе, у Валенсії так і не отримав достатньо часу на побудову власного проекту. Як це неодноразово було із попередніми тренерами, Пітер Лім відразу ж звільнив Бордаласа після мінімального прохання про підсилення команди. А на зміну йому приходить не менш одіозний Дженнаро Гаттузо із залізним кохонес, як їх називають в Іспанії. Чому Пітер Лім вирішив, що йому вдасться підім'яти під себе когось на кшталт Гаттузо, незрозуміло. Тим більше для цього не потрібно самому Дженнаро. У будь-якому разі Пітер Лім у міжсезоння продовжив розпродувати головні активи клубу. Гонсало Гуедеш, який феноменально провів передсезонку, вже поповнив португальську колонію в Вулверхемптоні за понад 32 мільйони євро. Не здивуюся, якщо сингапурський власник Валенсії спробує заробити грошенят на продажах і інших лідерів команди, серед яких гравці збірної Іспанії Карлос Солер та Хосе Гая. Якщо це станеться, до того ж на фоні відсутності адекватного підсилення, на Валенсію чекає черговий провальний сезон. Мої співчуття вболівальникам летючих мишей. Бетіс Мануеля Пелегріні у минулому сезоні показував досить симпатичний футбол і довгий час претендував на вихід у Лігу чемпіонів. Набіль Фекір та Серхіо Каналес творили справжню магію на полі. Обох лідерів вдалося зберегти, а 41-річний символ клубу Хоакін влітку продовжив контракт ще на один сезон. Андалусійці підсилились у міжсезоння цілою низкою бразильців: центрбеком Луїсом Феліпе, який прийшов із Лаціо на правах вільного агента, юним вінгером із Флуміненсе Луїсом Енріке за 8 мільйонів євро, а також викупили контракт досвідченого нападника Віліана Жозе у Реал Сосьєдада за 10 мільйонів.
Беручи до уваги втрати у лавах надпринципового сусіда і головного конкурента за місце у топ-4 Севільї, зроблю прогноз, що цього сезону Бетіс все-таки зуміє кваліфікуватись до Ліги чемпіонів. А зараз поговоримо про інший клуб, що представляє Андалусію. Севілья з геніальним спортивним директором Рамоном Мончі знову чудово наварились на трансферах. Продаж Дієго Карлоса в Астон Віллу і Жюля Кунде у Барселону принесли сумарно 81 мільйон євро на баланс клубу. Хоча свого часу севільці заплатили за двох центрбеків значно меншу суму – 50 мільйонів. Зважаючи на кадровий геній Мончі, не сумніваюся, що андалусійці знайдуть адекватну заміну двом лідерам оборони. Поки ж вдалося підсилити проблемну позицію лише бразильця Марка із Галатасараю, який обійшовся Севільї всього в 12 мільйонів. Окрім того, Мончі здійснив ще два супертрансфери. Алекс Телес прийшов із Манчестер Юнайтед на правах оренди, а також із мадридського Реала безкоштовно перейшов Іско, котрий в останні сезони відверто закиснув у королівському клубі. Єдине занепокоєння викликає позиція центр-форварда. Антоні Марсіаль взагалі нічим не запам'ятався і відправився назад у Манчестер. А жоден із наявних нападників у минулій кампанії не зміг забити більше 10 голів у Ла Лізі. У минулій першості Севілья певний час навіть виглядала реальним конкурентом у боротьбі за титул. Проте гра команди Хулена Лопетегі була настільки нудною, що лікарі навіть почали прописувати матчі Севільї як ідеальний засіб від безсоння. Виснажливий стерильний контроль м'яча та мільйон навісів з флангів – до такого стилю більшість суперників Севільї встигли сповна призвичаїтись. І це, здається, може коштувати андалусійцям місця у Лізі чемпіонів у новому сезоні. Реал Сосьєдад знову виступає одним із претендентів на місце у Лізі чемпіонів. Останні декілька сезонів баски під керівництвом самобутнього Іманоля Альгуасіля добре розпочинають, після чого наступає певна стагнація і команда відкочується за межі топ-4. Перед стартом нової кампанії сан-себастьянці втратили понад 30 мільйонів євро на Браїса Мендеса із Сельти та 18-річного французького нападника Анже Мохамеда Алічо та 21-річного японського вінгера Реала Такефусу Кубо, який в останніх сезонах демонстрував свій талант виключно на лавах Мальорки. Подібні трансфери стали результатом невдалих оренд Олександра Серлота з Лейпцига та Рафіні Алькантари із ПСЖ у минулій кампанії. Обидва гравці вже встигли повернутись у свої клуби. Окрім того, після 5 сезонів у Сан-Себастьяні з клубом попрощався Аднан Янузай. Наразі бельгієць перебуває у статусі вільного агента, попри те, що кожен із названих новачків може стати зіркою Реал Сосьєдад у майбутньому. У той же час не можна сказати, що вони здатні принести команді користь уже тут і зараз, а тому прогноз на сезон для сан-себастьянців – фініш у зоні Ліги Європи.
Вільярреал після перемоги у Лізі Європи повторив у минулому сезоні свій найкращий результат і в найпрестижнішому євротурнірі, діставшись до півфінальної стадії. Арно Данджума став одним із головних відкриттів на європейському континенті. Проте на внутрішній арені колективу Унай Емері забракло ресурсів, і жовта субмарина відкотилась на сьому сходинку в зону Ліги конференцій. Як наслідок, у нинішньому міжсезонні Вільярреал проводить неймовірно скромну трансферну кампанію. Керівництво клубу витратило менше мільйона євро на досвідченого правого фулбека Уотфорда Кіко Феменію, а також ветеранів Хосе Луїса Моралеса з Леванте і Пепе Рейну із Лаціо. При цьому клуб розпрощався з Сержем Ор'є, Мой Гомес переїхав до Осасуни, Серхіо Асенхо до Вальядоліду, а Маріо Гаспар до Уотфорда. З огляду на такі вельми скромні трансфери, Вільярреал має всі шанси відкотитись всередину турнірної таблиці і лише вміння Унай Емері витискати максимум із іспанських колективів другого ешелону здатне врятувати сезон. Атлетіко повністю провалив попередній сезон у Ла Лізі. Матрасники по факту навіть не брали участь у захисті титулу, здобутого у позаминулій кампанії. Головна проблема команди Дієго Сімеоне – це незвично дірява оборона та Ян Облак, котрий чомусь перестав виручати, а до того ж ще й неодноразово допускав грубі помилки. Попри це, зі словенцем влітку продовжили контракт до 2027 року. І якщо Облак знову повернеться на звичний для себе космічний рівень, це автоматично знову поверне Атлетіко до чемпіонської гонки. Також клуб пролонгував угоду з Тома Лемаром і, на щастя, так і не підписав контракт із Криштіану Роналду, проти якого висловлювались ледь не всі – від президента Енріко Сересо та Дієго Сімеоне до вболівальників-матрасників. Окрім того, кольчонерос закрили нарешті проблемну позицію правого фулбека. На Шиме Версалько надії вже давно не покладались. Даніель Васко, котрий взимку перебрався з Валенсії, майже відразу зламався. А Маркос Льоренте, попри весь свій універсалізм, значно більше користі здатен принести в центрі поля. А тому влітку матрасники за 20 мільйонів євро придбали гравця збірної Аргентини Науеля Моліну з Удінезе, який в італійській серії А запам'ятався досить сміливими підключеннями в атаку. У центр поля безкоштовно підписали досвідченого бельгійця Акселя Віцеля. З оренд повернулись Альваро Мората та Сауль Нігес. Натомість клуб попрощався з Луїсом Суаресом, який повернувся у рідний уругвайський Національ, та Ектором Ерерою, котрий відправився догравати в МЛС у Х'юстон Динамо. Тож чи вдасться Сімеоне реанімувати кар'єру Сауля, чи розкриє нарешті на повну свій потенціал Родріго де Пауль та Жоао Фелікс, і чи повернеться на свій колишній рівень Антуан Грізман? Якщо всі зірки зійдуться воєдино, на нас із вами очікує шалена гонка за титул за участю всіх трьох грандів іспанського футболу.
А ви знаєте, чи вдасться Барселоні заявити всіх своїх літніх новачків? Усю необхідну інформацію можна знайти на порталі Football.ua.
Про Барселону в контексті її колосальних фінансових проблем у нинішнє міжсезоння не говорив хіба що лінивий. Тут і невиправдано високі витрати на трансфери, і труднощі в скороченні кадрового ростеру, і невдачі в розвантаженні зарплатної відомості. Клуб продав Феліпе Каутіньо в Астон Віллу хоча би за 20 мільйонів євро. Відправив в оренду Францишку Трінкау в Спортінг, Клемана Лангле в Тоттенгем, а також відпустив Дані Алвеса, Нето, Оскара Мінгуесо і Рікі Пуча. Однак цього все ще недостатньо. Самюеля Умтіті так і не вдалося збагрити в Рен. Вічно травмований француз, о сюрприз, не пройшов медогляд. Мемфіс Депай і Мартін Брайтвейт поки що не горять бажанням залишати столицю Каталонії. А тут ще й Міралем П'яніч повернувся в настільки хорошій формі, що Хаві навіть довелось взяти його на передсезонку. З Усманом Дембеле після феноменальної кінцівки останньої кампанії таки продовжили контракт ще на 2 сезони. А от літні підписання керівництво Барси вже витратило понад 150 мільйонів євро. Звідки такі гроші? Тим не менш, клуб безкоштовно підписав Франка Кесьє, Андреаса Крістенсена, заплатив символічні кошти за Маркоса Алонсо, а також придбав Рафінью у Лідса за 58 мільйонів та Жюля Кунде у Севільї за 50 лямів. Проте головний трансфер літа в усьому європейському футболі – це, звісно, перехід одного з найкращих бомбардирів сучасності Роберта Левандовські з Баварії за 45 мільйонів. Як молодому тренеру Хаві вдасться вписати у склад усіх новачків? Чи зможе Левандовський забивати в Барселоні на тому ж рівні, що й у лавах мюнхенського гранда? А чи зможуть каталонці взагалі заявити всіх новачків, попередньо позбувшись хоч частини неліквіду? Барселона залишає занадто багато питань, проте мені все ж здається, що Хаві зможе повернути Блаугранас на провідні позиції в іспанському та європейському футболі. Реал залишається острівцем стабільності серед усіх топів іспанської Ла Ліги. Реал не зумів переконати Кіліана Мбаппе відмовитись від перспективи перетворитись на Скруджа Макдака. Француз зрадив свою мрію і обрав нафтодолари від Парі Сен-Жермен. Тим не менш, Флорентіно Перес уже витратив 80 мільйонів євро на опорника збірної Франції Орельяна Чуамені із Монако. Хоча при живому Каземіро цей трансфер виглядає зовсім на далеку перспективу. Антоніо Рюдігер додасть варіативності в центрі оборони, а також може дозволити Карло Анчелотті зіграти на необхідності зі схемою в три центрбеки, у якій футболіст збірної Німеччини виглядає найбільш органічно. При цьому королівський клуб позбувся баласту у вигляді Іско, Гарета Бейла, Марселу, Лукі Йовича, Борхи Майораля, Такуфеси Кубо та Мігеля Гутьєреса. Загалом на вихідних трансферах вершкові заробили понад 20 мільйонів євро валюти. Наш голкіпер Андрій Лунін прийняв рішення залишитись у мадридському клубі, хоча без травми фантастичного Тібо Куртуа ігровий час українця знову обмежиться лише ранніми стадіями Кубка Короля. Чи зможе татусь Карло повторити золотий дубль минулого сезону? На фоні перебудови та невизначеності в лавах Барси та Атлетіко Саме Реал виглядає найбільш явним претендентом на повторне здобуття титулу у Ла Лізі. А ви як вважаєте? Напишіть свої думки в коментарях. Я думаю, вам сподобалось наше відео про Ла Лігу, і в кожного вже є свій фаворит на сезон 22-23 на полях Іспанії. Не забувайте підписатись на канал, натиснути на дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. І не забувайте про наш конкурс, де ви можете виграти дорогоцінні призи з нашим партнером. Почуємось.